Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні чергова дванадцятка, це є БПЦ перший, 12х40. І, власне, я захотів його вам показати саме тому, що це якраз той варіант, який ви не купите. Ну, а якщо без жартів, це саме той варіант, який можна знайти із кількох відер біноклів, саме той вдалий. На такий же вдалий БПЦ 4 8х30 уже був знятий огляд, також досить хороший. Ну а на даний момент маємо БПЦ 12х40. Даний бінокль на огляд прислав Олександр, за що йому величезне дякую. Ну і що ж, приємного перегляду. Ну що ж, глянемо в цей БПЦ 12х40 і порівняємо його із стандартним БПЦ 12х40, який у нас є вже на каналі. Дивимося у стандартний БПЦ 12х40. Ось таке зображення. Повністю нейтральне, з досить гарною чіткістю і непоганим пропусканням, як для цих дванадцяток. Пам'ятаємо, що ці дванадцятки дуже темні, але ось даний апарат показує дуже достойно.
І глянемо стандартний БПЦ 12х40. В принципі, теж хороший, який з ймовірністю відсотків 60 будете дивитися ви, якщо купите і знайдете в гарному стані. Ось таке зображення. Видно відразу, що пропускання і контраст гірші, кольора гірші, картинка більш брудна. Хоча різкість теж нормальна, але в того першого різкість навіть краще, при тому, що картинка нейтральна. Отже, глянемо різкість в центрі. Наш нейтральний БПЦ 12х40. Ось таке зображення. Прекрасна різкість, реально прекрасна. Нетипова для цих 12-кратників, вони, як правильно, такі м'ягковаті. А тут прям вау. Видно, навіть хроматизм особо не прострелює, тобто бінокль дуже стабільний в плані якості зображення. Різкість пречудова, зображення реально класне. Глянемо у стандартний БПЦ 12х40, в принципі, такий же, але яких більшість на ринку. Ну, така жовта, менш контрастна картинка з гіршим пропусканням. І гляньте на кантик хати, от як би я не водив, все одно хата чуть-чуть м'ягковата. Різкість теж є, но зображення таке має певну м'якість. Світлі тона заходять на темніші. Так себе проявляє сферична аберація. Зараз я попаду. Це не так просто. Ну от якось так. І бачите, хроматика вилітає або справа, або зліва. Тобто попасти в ідеально різке положення, ну десь отак. От різко, але в той же час кантик м'ягковатий на хаті. Ну і по контрасту бінокль реально гірший. Причому це видно і очима, і на камеру. Пам'ятайте, це нові біноклі. Це не заюзані біноклі, це тупо ідеальний варіант. Глянемо другий план, наш БПЦ 12х40. Ось таке зображення. Класне, світле, нейтральне. Досить непогано, як для компактного 12-кратника. Тим більше вінтажного. І глянемо стандартний 12х40. Ось така картинка. Кольора більш брудні, картинка більш брудна, контраст між деревами погірше. Але, в принципі, теж цілком юзабельно. І глянемо різкість в центрі нашого нейтрального.
Ось така різкість в центрі у нейтрального БПЦ 12х40. Гляньте по цвіту. Світіння майже не спостерігається. Сферична аберація дуже добре скомпенсована в даного бінокля, що буває дуже рідко для цих 12-кратників. Як правило, вони всі софтять. І глянемо БПЦ стандартний 12х40, яких більшість. Ну, десь така картинка, видно, цвіт чуть-чуть підсвічується. За рахунок обмеження по атмосфері різницю по різкості ми особо не бачимо, але повірте, той нейтральний різкіший за цей. Ну і глянемо наші сосни. Це стандартний БПЦ 12х40. Ось така картинка. І глянемо з нашого огляду 12х40, який нейтральний і контрастний. Ось така картинка. Глянемо різкість в центрі по соснах, стандартний 12х40, який трохи теплить, і яких відсотків 80 на ринку. Ось таке зображення. В принципі, непогане, але видно, що картинка в такому теплому поліетилені. І глянемо БПЦ 12х40, який нейтральний. Ось така картинка тут. Він набагато різкіший, набагато кращий. Ну що ж, як ви вже побачили, даний бінокль абсолютно не теплить картинку, пропускання в нього, як для цих дванадцяток, знаходиться на незвично високому рівні. Ну, звісно, в порівнянні з сучасною оптикою в нього невисоке пропускання, але в порівнянні з іншими такими ж біноклями радянськими 12х40, він показує справді світлу, класну картинку. І світло це не тому, що вона не жовтить, а саме тому, що вона дійсно світла. У нього фактично найкраща різкість і контраст серед всіх 12х40, які взагалі в мене були. І даний бінокль дійсно може конкурувати, скажімо так, із імпортною оптикою того часу, повторююсь, а той час це 74-й рік. Можна бачити, що більшість поверхонь окуляра Мають тепле просвітлення, яке картинку холодить, тобто яке більш ефективне в холодній частині спектру. Також призми теплі. І на призмах, ймовірніше за все, перше експериментальне двошарове просвітлення, я вам його покажу. Тому він показує трішки краще, ніж інші біноклі. Ну що, друзі, що ви думаєте на рахунок такого БПЦ? Повторююся, в принципі, такі БПЦ знайти майже нереально. Тому не слід думати, що ви купите БПЦ і ви купите такі БПЦ. 95% БПЦ вони не такі, вони гірші. Всім пока!
Ну і ось тобі причина, чому він не жовтить. Дійсно, чого б це він не жовтив? І ще причина, чого він не жовтить. Половина теплих, навіть більше половини теплих. Ось тобі й золота епоха. Тут змазка вимита, взагалі без змазки. Чуєш, як тре? Взагалі люфта нема. Взагалі супер точно зроблено.